Він народився у простій печері, де спали вівці, де стояли ясля. Не вистачило місця у готелі для того, хто приносить в серце щастя. Він був покладений не в царське ліжко, хоч Богом був і був царем небесним. Сповитому Христу було не тісно, лежав він в яслях, бо він був смирений. Не тільки пастухам він був доступний, не тільки мудреці могли вклонитись. Він в світ прийшов, щоб стомлені всі люди могли до Бога серцем притулитись. Ми з вами теж таку можливість маєм віддати славу і вклонитись Богу. Сьогодні світлий день Різдва встрічаєм, хай не завадить радості нічого. Амінь.